Всім привіт! Всіх вітаю. Дай Бог здоров'я всім, друзі. Всім привіт. Дивіться, стоїть такий вибір, да? От, ну, от почався новий сезон. І у вас стоїть вибір. Або ж новенький 7720, да? Або ж 480 лексіони. Ну, будемо про лексіони поговоримо, да? От стоїть вибір. 7720 або 480. Не, як би сказати, не в самому хужому состоянии. От що б ви обрали? От зараз поставте на паузу, да, і напишіть коментар, що б ви обрали. 7720 чи 480? От. І поговоримо далі. А ви не забудьте лупнути лайкос цьому відео, підписатися на канал, поставити кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. От. Ну дивіться, давайте будемо ісходити із того, от, допустимо, ви вже обрали, якийсь там 7720 написали, да? Да, новий комбайн, нові можливості. От. Но, наскільки я узнав, що 7720, він такий же ж вузький, як і 570. Тобто 8720 ширший, 7720 вужчий. От, я на такому працював. І, друзі, 100 гривень за гектар. От ви обрали 7720, ну вам на ньому платять 100 гривень за гектар. Ну плюс там іще мені, допустим, платили 12 тисяч ставка. Ще півбіди. Ну да, 100 гривень гектар. Ну це, я думаю, що взагалі ні про що, да? Ну, в даних реаліях, з даними цінами, з даними розцінками і тому подобне. От. Але ж таке було. Ще б ладно. Ну, доробить, поробить, ну, новенький комбайн, щось все одно заробиш і тому подобне. Але ж пруть в таку херабору, що ти не, ну, <laughs> та там нічого не захочеш. Таке відношення в хазяйстві, що то повний, повний триндець. Таке відношення в хазяйстві, що повний триндець. Рації, то не туди поїхав, то не там розвернувся. Ти що робиш? Отут оце оставляємо, потім туди їдемо. Повний треш, як ото наче в концлагері в якомусь. О, там переді мною на цьому комбайні працювала людина, прийшла, він з війни, по здоров'ю, там демобілізувався, чи що, людина не витримала, людина ночі, це було на кукурудзі, людина ночі, там не агрономи були, а якісь як типа ставленики. Ну, на них кажуть, типу агрономи, але типу якісь ставленики з раціями, то знаєте, як ото ці, Поліцаї, блядь, по краях там на полі, чи я хрен його з тими раціями, одно бігають. Ну, це повний, я так поняв, вони ніфіга не понімають, ну щось хочуть, типа, доказати. Їм сказали, от отаке, отаке, таке робить. От вони. І людина не витримала серед ночі, покинула комбайн. Серед ночі він покинув його, тому що він не витримав. Ну, в нього і так нерви розшатані були, і вони його до такої степені довели, знаючи, що це людина воювала, що це людина військовий, що він звільнився, на комбайні працює, ну якось би толерантніше до нього відносилися. Ні, та по барабану хто ти. Довели людину, він покинув серед ночі комбайна. От, ну, нерви здали в людини. Отакі пироги, отакі розценки йдуть. Плюс до того там в ньому стільки натикано електроніки, що це повний звіздець. Там, щоб на культуру перевести, це треба всі поізучати крутящіся шківи, оті всі моменти, измельчитель, молотарка, все оце воно треба туди залізти. Не кожен це зможе. Не кожен комбайнер це зможе. 480-й, простенька машинка. І плюс до того, в даних реаліях 250 платили. Звісно, не всі, да? 250 платили за гектар. Ну, є різниця, друзі. 100 гривень за гектар і 250. 100 гривень і 250. Іде жнива, йдуть максимум місяць. Допустим, на 7720 ти зробив 500 гектар. От, це 50 тисяч, але це якщо сам. Ладно, будемо рахувати сам. 50 тисяч плюс 12, 62. На 480 ти також зробиш 500 гектар. Ти також зробиш 500 гектар на 480-му. Легесенько. Якщо нормально він відремонтований, дали на нього запчасті, все як полагається, а не те походе, а це ще видерже, а це потім по ходу поміняємо, воно ж таке ж буває, да? 500 гектар ти скосиш. І це по 250, це вже 125 тисяч. Є різниця? Ну, є різниця. 62 тисячі і 125, половина. Ну, чого так? Чого так стається? Напишіть в коментарях. Не забудьте лупнути лайкос відео і підписатися на канал. Ну чому так стається? Старенький 480-й. Ух, ну, 480-й я беру, це хороша машина, це отлічна машина. Але ж, ну давайте будемо чесні, що зараз уже ж холдинги, мать їх дригом, блядь, так, на каналі є розділ плейлисти, кому цікаво, заходьте на канал, подивіться, там дуже багато відео про комбайни, дуже всяких різних відео є. От. І холдинги, вони вже 480-го не беруть. Вони вже губою Плюхають, гидота. Давайте нам уже там 15-го года, 17-го года комбайни. Хоча, бля, 480-й, якщо він в нормальному стані, якщо нормально одремонтували, дали йому запчастини, він охеренно все одробить. Він себе дуже хорошо показує, ця машина. Набагато краще, ніж оці всі нові. Їх всякої херабори там настільки менше. Комп'ютер настільки прощий. Ну, все набагато проще, чим отут уже оцих уже супер-пупер наворочених. Да, новий комбайн, да, там уже жатки більші, да, ну, комфортніша кабіна, уже там, ну, йо-майо, там всі діла. О. Але ж суть не в тому, ти ж не йдеш туди на ньому в цяцьки гратися. Ну, допустим, з точки зору комбайнера, ти ж не йдеш на ньому гратися, там, прийшов погратися, щоб аби комфорт був, все нормально і тому подобне. Ти ж прийшов туди заробити якусь копійчину, правильно? І ти повинен її заробляти. Ну я не розумію одного ще, да? Дивіться, чому так стається, що один роботодавець може заплатити 300 гривень за гектар, допустим, да? Може заплатити 300 гривень за гектар, а другий не може. От кричить, от я заплатю 200, більше я не заплатю, в мене немає можливості. Ну от як, така різниця в 100 гривень, а це для робітника дуже, дуже велика різниця. Дуже велика різниця. І плюс до того, якщо брати з точки роботодавця, да, що дешевше, 480 дешевше чи 7720. Я вже не кажу там 89, я не кажу там 87 і тому подобне. 67 клавішний оцей. Ну, він з нами працював, я його бачив. Ну, як новий. Як новий. Хоча я на цьому працював 500 моточасов на 7720. Дивіться, у нього вже метелики на розбрасувателі полови вже не працювали. І цього ніхто нічого не робив. На ньому вже ці метелики не працювали, на нього сів. І ніхто нічого їм не робив. Вони були просто откинуті, їх забивало кукурузою качанами отаму. І потім, якщо ти переїжджаєш, от, їх же ж треба поставити на місце, туди під цей, тому що тележку не підцепиш. І це ти поки вичистиш, поки ту, ніхто цього нічого не робив. Так само люди працювали теж в цій же ж фірмі, тільки на Вінниччині в одному хазяйстві. Боже, це повний трендець, там директор неадекватний. Він, старі люди там працювали, він до них так відносився, як до рабів. Чесне слово, як до рабів. Оре, кричить, він не розумів, що це людина, йому пофіг. І от скажіть, будь ласка, що з такими робити? Це ж не директор. Її по барабану, ніхто нічого, ну, не каже, ніхто нічого їм не робив. І от тут стоїть, да, вибір. Ну тут же ж ніхто ж тобі не каже, як робітникові, що ти їдеш в те хазяйство і там отак, отак, отак. Ти вже приїжджаєш хоч на 7720, хоч на 8920, хоч на 480, хоч на 500. Та яка хер разниця, хоч на New Holland чи на Джон Дірі. І ти приїжджаєш в те хазяйство, і ти бачиш оцю всю херабору. І тут стоїть вибір. Або терпіть оцю всю хрень, Ну, терпіть оцю всю хрень, що як до тебе відносяться, або, ну, кидати йти. Ну, покинуть піти, ти вже копійку не заробиш. Остаться, голову нагинають і так же ж напишіть в коментарях, що ви так не робите. Всі так роблять, і я так робив. Ну зараз чогось я не можу. Ну, от я не можу. Ну, от як я дивлюся, він така сама людина, як і я, він стоїть, тупо мене принижує. Така сама людина переді мною, як і я, стоїть, чи то агроном, чи то управляючий, чи то служба безпеки. Та про службу безпеки то вам взагалі я розмовляти не хочу. Там, ну, взагалі вони до людей відносяться як до скотини. Чи то саме агроном, чи просто він стоїть, мене принижує. Чому я це повинен терпіти, якщо цього не заслужив? Обзиває всякий раз, не як воно на Одещині був один. Я захочу, скажу, ви всі раком станете. Це агроном так сказав. Ну потім, коли хлопці пожалілися директорки, приїхав вибачення просить. Так зачем ти таке робиш, щоб потім приїжджати просить вибачення? Так що, ну, якось отак, друзі. Напишіть в коментарях, на чому би ви пішли працювати. На новому чи на старенькому. Але якщо дали йому запчасті, але якщо з ним все добре і розраховуються. Тут же ж саме головне тепер же ж в чому? Щоб розрахувалися з комбайнером. Щоб розрахувалися, а не, ну, бляха медь, а не ти відробив, блядь, і тобі кажуть, нема грошей. Не розрахувалися, нема грошей, ну нема грошей. Якось отак. Не забудьте підписатися на канал, лупануть лайкосик, кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. От. А я бажаю вам всім миру, всім здоров'я, саме головне здоров'я, всім. Недобросовісним, добросовісним, робітникам, ну, роботодавцям, всім, всім бажаю здоров'я. Дай Бог вам здоров'я усім, всього самого найкращого. Зустрінемося в слідчому відео.